Вулиця Київська у Рівному. Так виглядає місце, де напередодні стався вибух в автомобілі. Біля одного з торгових центрів залишилися сліди згарища, а на проїзній частині розсипані осколки. Вчора тут спалахнуло велике полум'я. Працівникам Де Ес Ен Ес та медикам довелося рятувати людей.
Служба безпеки України класифікує вибух у середмісті Рівного двадцятого березня як спробу теракту та вже відкрила відповідне кримінальне провадження. За даними слідства, поблизу одного із Т Р Ц міста вибухнув саморобний вибуховий пристрій, що перевозився в автомобілі. Водій та пасажир отримали травми різного ступеню тяжкості.
Наразі Служба безпеки України та Національна поліція здійснюють комплекс заходів для встановлення усіх обставин вибуху та осіб, причетних до нього.
Досудове розслідування здійснюється за статтею двісті п'ятдесят вісім «Терористичний акт» та статтею двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України.
Нагадаємо, це не перший теракт у Рівному. На початку лютого вибух прогримів біля будівлі Те Це Ка. Тоді двадцятиоднорічний виконавець, завербований російськими спецслужбами, загинув на місці. Ще кілька людей постраждали. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.